Тому що страшно, їдемо до Закарпатської області.
А скільки у вас дітей?
Четверо.
У Закарпатській області там якесь житло є, чи робота, чи.
Так, пообіцяли житло.
Ам, Мама з дітьми виїжджає на Західну Україну. На даний момент ку- купили їм квитки до Мукачева. От, там їм пообіцяли місто, де, де, де жити, якась е, пара- робота, праця там буде. От. Зараз відвеземо їх до- до шелтеру транзитного в, Пав- в місті Павлоград. А там вони зареєструються на допомогу фінансову та м, гуманітарну.
А як часто відбуваються такі евакуації та з яких населених пунктів е, вивозити людей?
А на даний момент це а, Костянтинівка, Дружківка, села, які рядом з Покровськом, також самого Покровська. І, ну, там, де на- найгарячіше на даний момент. А, Вивозимо ем, батьків з дітьми, також е, з- основна спеціалізація — це маломобільні люди, це які самі не зможуть виїхати. Ми їм допомагаємо.